Всім привіт! З вами Сергійка шістнадцять Roblox, і я хочу поговорити про таку тему, які чекають изменения на моєму каналі. В общем, перше изменение. Коли це, коли ця війна закінчиться, оця от з Рашкою, перейду на русский язык. Вибачте, вибачте. Вибачте, вибачте. Ну, якщо мені не понравится, як я говорю, господи, не буду з українською м, я- м, мовою розмовляти, м, тому що, дивіться, от я можу я заговорити на русском, тільки трохи. М, Дивіться, як моя озвучка буде, ну, може, може, мій голос зміниться, вот. Всем привет, всем привет, с вами Сергейка шістнадцять Roblox, і там щось да, і, і там щось дальше, короче. Но изменения <laughs> дальше вас шокуют. Изменения. Изменения. Вибачте. Изменения. Это легендарное видео. Ладно, сериал Стича, а я раскрою секрет. Ми будемо рідко випускати серіал Стич. Нам вже надоїло знімати серіал Стич. Ой, простите, змін. Все, забудьте, її назвати Аріша, поняли? Коротше, м, буду м, грати з моїми друзями, записувати ві- якісь ігри, коротше. А про Аву. Конечно же, Ава буде, що. Коротше, е, зі всіма друзями я буду грати з ними, кроме Сили Большой. Я создав вже приватку, там тільки Максим буде. Ну, ма... м, оце от Макс Energy. Ось такі от в мене змінення. Не знаю, чи вам понравилось. Точно. Я забув ще. Дивіться. От сьогодні в мене було м, мала вийти прем'єра оцього от пісні. Я знімав Максиму Тутору, ну, Макс Енерджі, тутор, як знімати на телефоні. Ну, там був виключений мікрофон. Я забув включити мікрофон. Тупо говорили. Я відмінив прем'єру. Просто видалив відео.
Так, м, ми будемо перезаписувати ці відео. Все. Все. Дивіться, екран отличається, як ми граємо з Max Energy. М, Він такий качественный, ось Steal a Brainrot, як ми граємо з Max Energy. А от в Пігі там трохи отличається, бо я там знімав на телефоні, а планшет, м, екран від телефона м, вообще міняється. Ну, короче. Так, що м, назву каналу? Не знаю. Описание не знаю. Так, ко- коментарі. Це вообще немає відео мого каналу. Модерації. Ні, я сам можу бути розбиратись. Ви що? Яка що модера? Мені буде страшно, якщо ви, якщо мої модери видалять аккаунт. Так, що по-моєму YouTube Short? Да все. Да все. Все, принимаем це. Так, а що по-моєму відео? Да все, принимаем. Все принимаем. Точно. Я забув изменить. А, а вот вам спойлер нового відео. Типа троє игроков в тавері. Ну, без Max Energy. Ще я після цього зроблю відео там, де я тролю ігроків з Max Energy. Фу, що я не говорю запрещенное слово. М, м, м. Як для мене запрещенное? Просто не хочу говорити його і, але я вже спалився, все. Я спалився. Можете і навіть говорити, я спалився, я спалився. А мені пофіг. Точно, не можна материтись. Точно я за сон. Всім до побачення. Ну, а я не прощаюсь. Господи, я говорю. Распаковка, распаковочка. Утененка, утенечка. А ну, ну а я з вами не прощаюсь.